Так, угу. Наталія Іванівна, а можна, будь ласка, писати контрольна робота не посередині листочка, а з правої сторони? Посередині писати. Ага, добре. Наталія Іванівна, вибачте, будь ласка, а якщо я буду писати не з першого завдання, а з третього, ну якщо я перше не знаю, можна з третього писати? Можна, да? Ага. Вибачте, будь ласка, Івана Наталівна, е, а ви можете мою роботу, будь ласка, на уроці перевірити? Не можете? А чому? Не маєте часу, да? Чим вона там зайнята? Ну, добре, добре. Наталя Іванівна, е, чуєте, в мене ручка закінчилася. Можна я, будь ласка, іншою синьою ручкою продовжу? Можна, так. А в мене ще чорна є, а чорною можна? Ні? Ну добре. Наталя Іванівна, чуєте? А якщо я в зошит завдання переписала? Ну, не відповідь, а завдання теж переписала. Мені далі все переписувати? Ні. Уф, Наталя Іванівна, можна, будь ласка, попити води? Можна? А то я думаю, боже, якщо ще води не можна попити, то це взагалі якийсь капець. Е, Дякую. Наталя Іванівна, чуєте? А якщо я, дивіться, я зробила перше, друге, е, третє, четверте, п'яте, це в мене скільки буде балів? Не знаєте? А що ви знаєте? Ну, добре. О, Наталя Іванівна, чуєте? А хто раніше зробив, тому буде плюс один бал? Не буде? Ну ладно.